За сім кілометрів на схід від Краснограда, на лівому березі річки Берестової, вздовж невеликої її притоки Лип'янки, розташоване село Попівка, засноване незадовго до Більовської фортеці в середині вісімнадцятого століття. У села є своя символіка – герб. Він має форму іспанського щита, який вписано в золотий декоративний картуш, що увінчаний золотою короною із злакових колосів. Перекази розповідають, що першими тут поселилися п'ять утікачів з кріпацької неволі. Звідки само невідомо. Коробка Платон, Бейник Прокіп, Назаренко Денис, Корсун Олексій. Прізвище та ім'я п'ятого поселенця людська пам'ять не зберегла. Натрапивши на слід утікачів, їх власник послав стражників з наказом повернутись кріпакам назад. Між стражниками і втікачами відбулась сутичка, після якої стражники без селян мусили повертатися назад. Поселенці побудували собі землянки і викопали один колодязь на хутір. Своє поселення вони назвали Вольний хутір. На правому березі Лип'янки був тоді невеликий ліс. Через деякий час тут поселився ще один утікач, який нібито був попом, і зайнявся на новому місці землеробством. Тому інші втікачі, поселяючись у Вольному хуторі, назвали його Попівкою. Ця назва залишилася за поселенням і на сьогоднішній день. Село продовжувало зростати за рахунок утікачів, головним чином із Зінькова, що на Полтавщині. Ще й зараз одне з найпоширеніших прізвищ на селі є прізвище Зінченко. Приплив утікачів із Зінькова наводив на думку, що й перші утікачі, засновники поселення, можливо, також були звідти. За даними на тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий рік, у казенному селі Попівка Костянтиноградського повіту Полтавської губернії мешкало тисяча п'ятсот двадцять осіб, сімсот сімдесят один чоловічої статі та сімсот сорок дев'ять жіночої. Налічувалось двісті сімнадцять дворових господарств, існувала православна церква. Попівка була вільним селом, але постійні нестатки селян змушували часто на кабальних умовах батракувати. З великою небезпекою для життя попівчани, як і безліч селян інших сіл, повітів, губерній, ходили на заробітки за тридев'ять земель. В селі не було ніякого лікувального закладу. Фельдшер був у волосному селі Петрівці. В Попівці хворих лікував Яременко Гнат Сергійович, який свого часу служив у царській армії ветсанітаром, де й опанував медичні науки. До тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в селі не було школи.
Ті ж, хто дозволяли собі таку розкіш учити дітей грамоти, віддавали дітей в науку до дяка Запорожченка Авила Захаровича. В дев'яностих роках дев'ятнадцятого століття в селі було не більше двадцяти чоловік, які вміли читати. В тисяча вісімсот дев'яносто третьому році дяк Запорожченко відкрив церковно-приходську школу, в якій навчалося до двадцяти п'яти дітей, а в тисяча дев'ятсот другому році було збудовано і відкрито земську школу з кількістю учнів сімдесят-вісімдесят чоловік. До наших часів це приміщення не збереглося. В тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році було побудовано ще одну земську школу, трішки більшу. Зараз це приміщення Попівської школи відновлене й добудоване після зруйнування німецько-фашистськими загарбниками. На початку ХХ століття в Попівці було понад сімсот дворів, чотири лавки, невелика сукновальня, олійниця, паровий млин, двадцять три вітряки. Останній вітряк зберігся аж до тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Село поступово розросталося, розбудовувалося, але прийшла радянська влада, відома масштабною індустріалізацією, тоталітаризмом сталінського штибу та геноцидом українців, зокрема кількома голодоморами. Спочатку попівчан заганяли в колективне господарство. Так, в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році було засновано перший колгосп «Червоний партизан». Селяни йшли туди неохоче, тому в новоствореному колгоспі було лише тридцять коней, сім борін, одна корова. Це вже навесні тисяча дев'ятсот тридцять першого року в село прибули з Красноградської ем те ес перші три трактори. Акт геноциду українського народу, створення штучного масового голоду не оминув і наше село. Під час організованого радянською владою голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років померло щонайменше триста три жителі Попівки. У вересні тисяча дев'ятсот сорок першого року село зайняли німецько-фашистські окупанти. Вони грабували жителів, знущалися з них, вбивали мирних людей. Селяни мусили своїми коровами орати і сіяти, щоб забезпечити продовольством армію своїх поневолювачів. В цей час сотні попівчан воювали за рідну землю на різних фронтах війни. Багато з них було відзначено нагородами, багато не повернулися. Але життя триває. Через два роки село було звільнено. В тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році було побудоване прекрасне приміщення дитячого садка. На жаль, на сьогоднішній день садок не працює. В цьому ж приміщенні знаходиться зараз амбулаторія загальної практики сімейної медицини. В селі також є Свято-Миколаївський храм, настоятелем якого є отець Василь. Працює нещодавно відремонтований будинок культури. Важкі часи зараз в нашій державі, важко і в нашому селі. Але ми всі допомагаємо одне одному, допомагаємо тим, хто опинився в скрутному становищі. І віримо. Віримо, що все буде добре, все буде Україна.